Доброго дня, шановні члени комісії.
Доброго дня.
Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинаємо земельне засідання земельної комісії. Присутні е, три члени комісії: Соболь Сергій Левкович, е, Пристацький Роман Миколайович та Гливка Віталій е, Олег Віталійович. Е, хто за те, щоб розпочати? Одноголосно. Дякую. Е, До нашої <clears throat> уваги представлено п'ятнадцять, е, п'ятнадцять питань, е, які були нам надіслані на наші електронні скриньки та, е, відповідно за вашою інформацією, опрацьовані е, на даний час кожним. Е, Перше питання <clears throat> порядку денного про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних зон та прибережних захисних смуг. Е, Відповідно до проведеної перевірки Львівською екологічною інспекцією е, було здійснено припис Мостиській міській раді, а саме встановити межі водоохоронних зон прибережних смуг. Тому м, е, ми приймаємо сьогодні е, питання на комісії для проекту рішень та нада- рішення та надання дозволу е, на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних зон та прибережних смуг, е, захисних смуг. Відповідно до даного встановленого рішення буде виготовлено проект землеустрою, чим будуть встановлені та зафіксовані в натурі на місцевості межі даних смуг. І відповідно буде виконаний припис, <clears throat> який було надано в межах, в межах перевірки екологічною інспекцією. Хто за? Дякую. З другого по п'ятнадцяте питання е, в нас поточні питання про затвердження проекту землеустрою та технічних документацій <clears throat> щодо відведення земельних ділянок та встановлення меж та виготовлення технічної документації про поділ, е, про поділ земельної ділянки. Чи є в когось якісь заперечення до або доповнення до питань, які будуть нами голосуватися з другого по п'ятнадцяте?
Немає.
Немає. Тому пропоную проголосувати в цілому за е, надання дозволу на, м, на е, надання дозволу депутатам на розгляд даних вирішених нами земельних питань для прийняття рішення в цілому. Хто за? Дякую одноголосно. Питання, які ми сьогодні розглянули, п'ятнадцять земельних питань, буде надіслано на сесію для розгляду депутатів по депутатському корпусу.